Доброго дня. Ми хочемо наняти Полу Мерфі нянею, і мене цікавить ваша думка про неї.
Ви запрошуєте їх у дім.
Вона дивовижна, стала частиною нашої родини.
Але наскільки добре?
О, так.
Ви справді їх знаєте. Що ти про неї знаєш, крім того, що вона сама розказала?
Ти вдягла мою сукню. Так. Ти не бачиш, що відбувається? Вони йдуть до неї в кімнату і лишаються там годинами.
У тебе знову загострення.
З моєю мамою щось не так? Вона сумна. На неї це не схоже. Твоя мама видає себе за іншу людину. Хто вона?
Цього жовтня.
Я знаю, ти їх друг. Та у мене відчуття, що це тепер мій дім.
Хорошу помічницю.
Загроза. Загроза.
Важко знайти.
Ти моя улюблениця. Я йду з нею. Я хочу, щоб ти провалилася до пекла. Гадаєш, як будеш старатися, то зможеш відвернути лихо. Але не вийде.
Рука, яка гойдає колиску. З двадцять другого жовтня.